Художній тандем – це завжди приємно, особливо коли поєднуються так вдало два види мистецтва, такі як скульптура та графіка. Щоб довести вам це, ми приїхали до галереї «Триптих Арт». Галерея сучасного мистецтва «Триптих Арт» представила проект скульптора Світлани Карунської та графіка Оксани Стратійчук, який називається «Подих рослин». Почему э, решили все-таки выбрали этих художниц, э, решили реализовать этот проект у себя в галерее?
Ну, вы же знаете, какая мы старинная галерея. То есть мы с этими художницами, художниками, потому что мне не нравится слово «художница», потому что э, как бы Света Карунская, Оксана Стратийчук – это мастера высокого класса. Поэтому я их называю художники, несмотря на то, что они женского пола. Я давно работаю с, и с Оксаной Стратийчук, и со Светой Карунской.
Что их объединяет, на ваш взгляд?
Я думаю, что их объединяет, во-первых, а, совершенно блестящий, рафинированный, я бы сказала, вкус. Во-вторых, я думаю, что у них общее мировоззрение, философия жизни, эстетика, будем так говорить. Вот.
То, что графика именно этой художницы популярна среди коллекционеров, то мы знаем. А касательно скульптуры?
Вот сейчас у меня стоит клиентка, которой я должна продать одну из скульптур Светы Карунской. Вот это ответ вам.
«Подих рослин» – третій спільний проект Оксани та Світлани. Об'єднуються авторки в єдиному мистецькому просторі частково тому, що темою їхньої творчості є певний бік буття, символ якого – рослина.
Існують такі паралелі, просто начебто ми разом робили ці роботи там, і ескізи. Ну, буквально у кожної є такий період, і от вони, ну, от там фігуративний період, скажімо, у мене був і у Світлани паралельно. І ці роботи, вони от теж створюють певний ансамбль.
Потенціал зростання, цвітіння і розмноження флори авторки передають крізь вертикальні ритми скульптури та множинність відбитків естампу. Чи легко поєднати між собою скульптуру і графіку?
Найголовніше в поєднанні будь-чого з, з таким об'єктом, як скульптура, бо скульптура сама по собі – це вже самоцінний об'єкт. Якби, коли поруч що-небудь може повиснути що-небудь, це може, в принципі, то і заважати скульптурі. Важливо, щоб речі, які знаходяться поруч, стоять чи там висять на стіні, щоб вони щось додавали одне до одного в сенсі духовному, в сенсі, в сенсі смислу, в принципі.
Графіка і скульптура якраз поєднуються ідеально, от, як два види мистецтва. Тому що графіка не є такою активною, як живопис. Вона собі за шклом там тихенько висить, да? Тому що скульптура – це е, такі речі, котрі поїдають, да, навколо себе простір. І живопис дуже впливає на простір. А графіка, вона досить нейтральна.
І наскільки їхні мистецькі висловлювання зрозумілі публіці, спитаємо у відвідувачів виставки.
Як от Джакометті дуже такою відірваною від матеріальності, то не одразу, дивлячись на її витвори, в голову приходять біологічні асоціації. І навпаки, в графіці Оксани Стратійчук бачимо таку вибух такої витонченої матеріальності.
Є художники, які знайшли себе і десь йдуть по горизонталі, а вони якраз йдуть по вертикалі, тобто вони постійно збагачують себе.